Вона депресивно пережила закриття програми «Сніданок вихідний» на один плюс один, проте щаслива, бо вже має нову роботу. В інтерв'ю OBOZ.UA телеведуча Валентина Хамайко розповіла про скорочення працівників телеканалу один плюс один, нові пропозиції від роботодавців, службу підприємця-банкіра чоловіка у Збройних силах, загибель пасинка в бою на Донеччині та непрості стосунки подружжя. Докладніше про все це уже за мить. Валентина Хамайко, українська акторка і телеведуча, на початку двотисячних займалася модельним бізнесом. У дві тисячі третьому стала найкращою моделлю року в Україні і виграла приз «Чорна перлина». Відтоді ведуча на телеканалі один плюс один в програмі «Сніданок вихідний». Утім, у грудні дві тисячі двадцять третього року ранковий проект таки закрили. Валентина каже, закриття стало дуже несподіваним, тож деякий час втрату роботи перенесла болісно.
Протягом двох років на телеканалі відбувалися періодичні скорочення, тому що в країні важкий час. Чуєш, того скоротили, іншого. Я розуміла, що всьому є свій початок і кінець, але коли оголосили про закриття, було складно, як би там не було, це втрата. Що далі? Як далі?
Трохи пізніше ведучій запропонували продовжувати роботу в «Сніданку з один плюс один», але в будні. Крім цього, Валентина Хамайко готується вести нове ток-шоу «Хоробрі серця» на цьому ж каналі.
Я ніби знову ожила, почуваюся щасливою. До того ж мені повідомили про нього в день народження. Несподіваний дарунок – це військовий проєкт. У кожному випуску будуть історії людей, військових і цивільних, які здійснили подвиги, захищаючи Україну, а своїми вчинками змінили хід історії. Проєкт відкриватиме глибокі внутрішні проблеми, емоцій буде багато.
Більше сімнадцяти років Валентина Хамайко перебуває у цивільному шлюбі з українським бізнесменом, банкіром і віце-президентом Федерації триатлону України Андрієм Оністратом. У подружжя четверо спільних дітей, двоє синів і стільки ж донечок. Чоловік Валентини Андрій і його син від попереднього шлюбу Остап від початку російського вторгнення в Україну мобілізувалися до лав Сил оборони країни. На жаль, двадцятиоднорічний хлопець загинув у бою під Вугледаром на Донеччині літом двадцять третього року. Відтоді стосунки чоловіка та жінки стали дещо непростими, каже ведуча.
Дуже важкі зміни сталися з Андрієм після втрати сина Остапа на фронті. Біль, який ми переживаємо, нестерпний. Коли чоловік повернувся після похорону на фронт, я зрозуміла, що, розмовляючи з ним по телефону, він здебільшого мовчить, а потім слухавка кладеться і все. Він живе у тотальному болі.
Стан чоловіка лякав, зізнається Валентина. У дітей почали з'являтися страхи, що батько також може загинути. Розповідаючи про це, діти хотіли почути підтвердження, що все із татом добре і він невдовзі повернеться.
Це були такі емоційні гойдалки, страшно згадувати, тому я почала просити чоловіка перевестися ближче до нас, бо ми розсипалися як родина, він перевівся, підвищена агресія, замкнутість. Почала шукати психологів, переконувала чоловіка, що це потрібно. Зараз Андрій інша людина, діти кажуть, тато змінився, він сам це відчуває.
Не менш важливу роль у поверненні чоловіка зі складного становища зіграли постійні розмови з дружиною, адже свій біль, важкість і страждання він перетравлював у собі.
Знаю, що такі проблеми має чимала кількість військових. Я розумію, чому він не розмовляв. Я просила, будь ласка, говори, мені потрібно чути, що ти кажеш, знати твої емоції. Було багато дивних ситуацій, які мені навіть складно було пояснити, а також емоційних реакцій чоловіка, які просто на голову не налазили.
Важка втрата, хоч і нерідного сина, не відпускає і саму ж телеведучу, та навряд чи колись відпустить, вважає жінка. За її словами, біль втрати – це такий собі величезний океан, у якому треба навчитися плисти. Хоч ти з нього ніколи не випливеш, але головне, щоб він тебе не поглинув. Буде штормити, але ти вмієш плавати.